Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І зараз будемо говорити про новий прорив кордону на Курщині, також про те, що Зеленський на оборонних підприємствах у США, ну і невдале випробування ракети «Сармат». Про це і не лише поговоримо з Олександром Коваленком, це військовий експерт. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаємо вас, Олександре.
Вітаю, доброго дня.
Ну, давайте для початку обговоримо кадри, які, чесно кажучи, вразили, я думаю, що всі, хто їх бачив. Це візит президента Зеленського на оборонні підприємства в Сполучених Штатах, в Пенсильванії, на виробництво боєприпасів, його зустріч з працівниками заводу, продемонстровані лінії виробництва і таке легке і, ну, фактично радісне спілкування з американцями, які підтримують Україну. Які ваші враження і що це за публічний меседж? Ми ж розуміємо, що ми даємо меседжі публічні такими кадрами, коли показуємо такі візити, такі події. Як, як ви побачили це?
Так, безумовно, це має свій інформаційний підтекст, я б навіть сказав так, моральний якийсь, тому що США є основним партнером України в питаннях протидії російській агресії. І е, присутність президента України на таких підприємствах, які виробляють для України відповідну номенклатуру е, тих чи інших е, засобів ураження, зброї, е, техніки, воно є важливим. Це вдячність за ту допомогу, яку нам надають наші партнери. Хоча, знову ж таки, деякі західні ЗМІ чомусь починають розповсюджувати інформацію про те, що ну, у наших західних партнерів не вистачає вже і для себе навіть е, озброєння, не те, щоб казати про Україну. Ну, та ж, та, те ж самі сі ен ен, які почали цей наратив розповсюджувати, хоча він взагалі не відповідає дійсності. Тому саме присутність президента України а, на таких підприємствах, а воно не тільки а, руйнує якесь уявлення про те, що Україна тільки користується, але не має вдячності. Це щось навіть більше. Це саме запорука, я б сказав би так, це запорука на майбутнє е, контактів з майбутнім президентом США, тому що зараз Джозеф Байден, він вже е, виходить на такий ну, пенсію, назвемо це так, і наступний президент США, від нього буде залежати багато чого. І саме взаємодія, я б навіть сказав би, така собі хімія е, між президентом України та майбутнім керівництвом США, воно буде вирішувати багато що в питаннях забезпечення України необхідною номенклатурою, особливо з урахування того, що у США є чим нас забезпечувати. Це є основний наш, скажімо так, партнер в питаннях забезпечення військово-промисловою та військово-технічною компонентою.
Якраз під час цього візиту в Сполучених Штатах Америки президент буде зустрічатися з майбутніми з кандидатами на пост президента США і з Камалою Гарріс, і з Дональдом Трампом. Це вже підтверджено. І будемо чекати результатів і подробиць цих зустрічей. Ну а на тлі візиту президента, співпадіння це чи ні, відбувся сьогодні прорив ще однієї ділянку, ділянки кордону в Курській області, дев'яносто п'ята бригада. Десантники показали, як це відбувається. Навіть є відео, зараз ми його бачимо. Танкісти Д Ш В розбирають опорний пункт противника, показано на цих кадрах. От якщо говорити стратегічно, ну є кілька складових цієї курської операції. Це військовий, звісно, компонент. За даними президента, близько сорока тисяч російських військових вдалося відтягнути зі сходу нашої країни. І також Володимир Зеленський каже, що це є складовою української перемоги. Також важливий аспект в тому плані, що це впливає і на внутрішню ситуацію в Російській Федерації. Як ви це бачите? Наскільки ось зараз для нас важливо і тримати в напруженні і надалі ситуацію на російському кордоні?
Ну, тут невеличке уточнення, це відбувалося не в якийсь окремий проміжок часу, в якийсь день, в якийсь час, в якусь хвилину. Ні. А те, що ви зараз могли бачити на цьому відео, це робота, яка виконувалась протягом тижня, яку взагалі змонтували саме в цей а, ролик. А це дійсно непроста робота, це виконується не просто за а, дуже короткий якийсь час. Підготовка відповідних підрозділів і так далі, і таке інше. Вивчення навіть рельєфно-ландшафтних особливостей тієї місцевості, на якій потрібно буде діяти. Тому це досить довготривалий процес. Але саме те, що ми можемо зараз це робити, воно вказує на те, що Росія, як вона як була, так і залишається небоєздатною. Тобто уся ця міфологія про другу армію в світі, вона була зруйнована ще в дві тисячі двадцять другому році. А зараз руйнується зовсім інша міфологія. Зараз руйнується а, міфологія ескалацій, руйнується міфологія а, якихось там червоних ліній, а, руйнується міфологія якихось там ядерних ударів, руйнується міфологія непереможної, не маючи аналогів у світі ракети «Сармат». Хоча, ну, це вже не ми, це сама по собі ракета вибухнула на території Російської Федерації, коли знову її е, якось вони намагалися випробувати.
І тому все це демонстрація того, що Росію в її стані на третій рік повномасштабної війни проти України не треба якось боятися, не треба її сприймати так, як каже Песков, чи Лавров, чи Захарова, чи будь-хто інший. Не кажучи вже про інші якісь злівні бачки типу Скабєєвої та а, Соловйова. А Росія – це країна, яка навіть не може захищати свій власний кордон а, з країною, яку вона з дві тисячі чотирнадцятого року демонізувала і робила якоюсь найбільш небезпечною для себе, ну тобто Україну. А цей кордон, він фактично не захищений, його можна проривати з відповідною е, підготовкою. А в принципі, якщо говорити загально про Курську операцію, станом на сьогодні це достатньо ефективна операція, яка впливає не тільки на окремо взяту ділянку, тобто Курську область, що є вже територією Російської Федерації. Ця операція впливає також і на зону бойових дій, безпосередньо на деякі ділянки, звідки росіяни змушені були відтягнути свої найбільш боєздатні підрозділи.
Ви вже згадали про вибух ракети «Сармат». Давайте поговоримо більш детально. Ми побачили світлини супутника про те, що утворилась вирва величезна на місці базування цієї ракети. І осінт спільноти, і експерти кажуть про те, що відбувся вибух ракети в шахті, чергова невдала спроба її запуску. В контексті сьогоднішніх подій, як це буде сприймати світ і наскільки це дійсно такий ляпас, який Путін сам собі завдав?
Ну, це загальна проблема російської пропаганди. Справа у тому, що російська пропаганда, вона постійно бере якусь нову назву і намагається її а, а, саме ретранслювати в першу чергу на а, своє коло споживачів інформаційного фастфуду, а потім на тих, хто це сприймає на Заході. Мовляв, а Росія – це країна, яка, у якої є винищувач п'ятого покоління, Су п'ятдесят сім. І що далі? Скільки їх станом на сьогодні? Скільки їх ескадрилья? Так, не більше ескадрильї станом на сьогодні, які є в боєздатному стані. У той час, як кожного року тільки еф тридцять п'ять виробляється приблизно сто п'ятдесят одиниць. А танк Т чотирнадцять «Армата». Взяли цю назву, використовують. Це наша гордість, це ось наш високотехнологічний прорив.
Ну, ще вони намагаються зробити так, що бійтесь, дивіться і бійтесь, демонізувати якось це ще пробують.
Що далі? В зоні бойових дій. А, так, але проблематика полягає у тому, що це не тільки проблемний дефективний танк, в якому багато ось цих нюансів, які треба ще виправляти. Його нема в зоні бойових дій. Чому його нема в зоні бойових дій?
Відповідь досить а, проста. Якщо він буде а, знаходитись не на асфальті, а на якійсь місцевості, типу там відкрите поле, то він може через один, два, три кілометри просто зупинитися, тому що в нього погана трансмісія, в нього недороблений двигун і багато чого. Так само і ракета «Сармат». Скільки було успішних випробувань цієї ракети? Це а, бу...
Одне лише в дві тисячі двадцять другому році в квітні, за офіційними даними.
Так, всього-навсього одна. І то це було випробування на те, чи може вона стартувати. О, вона може стартувати. А, а, скажу так, пускові випробування повноцінної ракети за часів Радянського Союзу міжконтинентальних балістичних ракет були в кількості до півсотні. Одно, одне випробування успішне ще не про що не каже. А тут ми говоримо про ракету, яка навіть коли вона повинна була робити е, випробування на рівні запуску макету з використанням порохового заряду, е, то це було е, відкладено ці випробування майже на три роки. Вони макет не могли три роки запустити, не кажучи вже про повноцінну ракету. Але для них дуже важливо говорити, в нас є «Сармат». Ну окей, «Сармат». До речі, дуже цікаво, а для чого потрібна ця ракета? Для цього потрібен, для чого потрібен «Сармат»? Потрі-, «Сармат» він а, був потрібен для того, щоб розміщувати в його бойовій частині такий комплекс, як «Авангард». Це бойова частина. І е, цей комплекс е, зробили набагато раніше, аніж саму ракету-носій, міжконтинентальну о, «Сармат», е, ем бе ер. І е, після цього е, росіяни знайшли вихід з цієї ситуації. Вони почали використовувати радянські носії ракети У Т Т Т Х, які е, не виробляються з тисяча дев'ятсот вісімдесятих років і продовжують розміщувати авангарди саме на цих ракетах старих радянських вісімдесятих років виробництва. У той час, як «Сармат», який саме і проєктувався під авангард, він як був, так і залишається виключно якимось міфом. І тому будь-які погрози чи будь-які червоні лінії від Росії – це переважно саме міф.
Ще хочеться поговорити про таку комплексну роботу, яка проводиться від минулого тижня ну, дуже активно. Я маю на увазі в суботу вибухи на складах у Тихорецьку, де було зовсім не тихо, там евакуйовували залізничну станцію. У Торопці також відбувалися. Естонська розвідка повідомляє про те, що на складі в Торопці знаходили запаси до стрілецької зброї, мінометних снарядів, артилерійські та балістичні ракети великої дальності. Там йшла мова і про те, що північно-корейські запаси могли бути е, збережені, але після вибуху питання, чи були вони збережені. От про що свідчать такі атаки українських безпілотників? І залишається небагато часу, дев'яносто секунд у нас.
Вони говорять про те, що ми зараз орієнтуємось саме на арсенали більш глобального накопичення боєкомплекту, тому що саме такі арсенали – це вже стратегічного рівня. Це не тактичний, не оперативно-тактичний рівень накопичення боєкомплекту, а стратегічний. І він буде впливати не одразу, не ось, ось сьогодні воно вибухнуло, завтра вже будуть проблеми на фронті. Ні, це проблематика, яка для росіян буде виникати найближчими тижнями. Але загально для росіян це болісний удар, тому що вони не змогли захистити цей арсенал, який виконує дуже важливу роль в стратегічному значенню для підсилення та забезпечення усіх російських окупаційних військ в, в подальшому для їх окупаційних дій на території України. Ну, це ляпас, це правда.